Виконуємо номер сто п'ятдесят три із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Сума довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда дорівнює вісімдесят чотири сантиметри. До того ж, довжина удвічі більша за висоту і на чотири сантиметри за ширину. Знайди площу поверхні паралелепіпеда. Приступаємо до виконання. Знайдемо суму трьох вимірів. Для цього вісімдесят чотири поділимо на чотири. Отримаємо двадцять один сантиметр. Це сума довжин трьох вимірів: довжини, ширини і висоти. А тепер розв'яжемо задачу далі за допомогою рівняння. Поставимо крапочку, позначимо змінною х висоту прямокутного паралелепіпеда. Тоді довжина, нам відомо, довжина удвічі більша за висоту, отже, два ікс сантиметрів. А ширина, в умові сказано, довжина удвічі більша за висоту і на чотири сантиметри за ширину. Отже, два ікс відняти чотири сантиметрів. Ну, а тепер маємо рівняння. Сума довжин трьох вимірів у нас двадцять один, тому висота додати довжина, додати ширина і дорівнює двадцять один. Зведемо подібні доданки у лівій частині нашого рівняння. Додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Мінус чотири перенесемо у праву частину, змінивши знак на протилежний. два додати два – чотири, да один – п'ять. Маємо п'ять ікс дорівнює двадцять п'ять. Ну, а тепер поділимо на п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять. Отже, Висота прямокутного паралелепіпеда п'ять сантиметрів. Довжина два помножити на п'ять дорівнює десять сантиметрів. А ширина два помножити на п'ять відняти чотири, отже десять відняти чотири буде шість сантиметрів. Ну, а тепер знайдемо площу поверхні. Площа поверхні прямокутного паралелепіпеда обчислюється за формулою. І знаходимо два помножимо п'ять множимо на десять, десять множимо на шість і п'ять множимо на шість. п'ятдесят додати шістдесят і додати тридцять. Маємо сто сорок. два помножити на сто сорок буде двісті вісімдесят сантиметрів квадратних. І записуємо відповідь. Відповідь двісті вісімдесят сантиметрів квадратних. Номер сто п'ятдесят три із вправ для повторення розділу три виконано.